Збагачувати словниковий запас, звісно, добре, але ще краще вивчати саме ті слова, які можуть дійсно стати тобі в нагоді.
A higher salary, upward mobility, job stability.
Без англійської мови зараз ніяк, просто неможливо.
Yes, it's true.
Сьогодні вивчимо цікаві фразові дієслова, які можуть допомогти в твоїх прагненнях вдосконалити володіння мовою. Привіт! Мене звати Марина, я інгліш тічерка в Solid English School. Отже, давай починати. Let's start off. Чи ми можемо сказати let's kick off? Старт чогось нового. В бізнес англійській використовується як початок чогось. To kick something off. Ти мав би дуже часто зустрічати вираз kick off meeting, що означає перша зустріч з учасниками проєкту.
Before any new project, they all get together to kick things off.
Якщо ти працюєш в напрямку маркетингу, тобі треба, наприклад, підняти обсяги продажів та залучити нових клієнтів. We are set to kick off our marketing campaign featuring exclusive discounts and promotions to boost sales and engage our customers. Brush up on. Коли ми brush up on something, ми щось оновлюємо. Brush up on в бізнес-англійській означає оновити або покращити себе, вдосконалити навички.
I don't know, maybe you want to brush up on your resume or ask for a raise or write a book or just do more networking.
Brush up your English with Solid English School. Поцікався нашими профільними курсами для спеціалістів в маркетингу, розробці та дизайні. Ми розробляли їх разом з фахівцями, які працюють в ІТ та діджиталі. В описі до відео залишу лінк на сайт, де зможеш ознайомитись з усіма деталями, залишити заявку і отримати консультацію. Ось тобі 3 fun ways to brush up on your Python skills. Play games. В інтернеті є безліч ігор та вправ, щоб допомогти у вивченні Python, випробувати себе та отримати задоволення водночас. Наприклад, онлайн RPG Code Combat дозволить тобі весело провести час, при цьому підтримуючи інші популярні мови програмування, такі як JavaScript, CSS та HTML. Showcase your skills. Якщо геймінг не є твоїм захопленням, тобі може сподобатися HackerRank – веб-сайт, який дозволяє програмістам практикувати свої навички та змагатися з іншими. Attend events. Ти знав, що існує дуже активна міжнародна спільнота Python? Або, може, щось чув про Python Software Foundation? Кожен рік проводяться конференції Python, на яких не обов'язково бути присутнім фізично, у заходах можна брати участь і віртуально. Хвилинка корисної інформації для Python-розробників завершилася. Turn down. Давай тепер подумаємо та розберемо це фразове дієслово. Воно складається з двох слів. Turn – поворот, down – вниз. Те, що спрямоване вниз. Turn down – це відмова, відхилення пропозиції або заяви. Наприклад, якщо ти подаєш своє CV на вакансію, but they turn down your application, ти не отримаєш роботу. Бажаю, щоб у тебе ніколи такого не було. Fall through. Fall – це коли щось направляється вниз, тобто падає. Що таке through?
Це перехід з одного місця в інше. Наприклад, коли ти проходиш через двері.
Imagine if your space was able to welcome everyone that walks through the door.
Коли щось fall through – це негативна річ, like fail – провал або провалитися. Якщо щось fall through, це означає, що воно відбувається не так, як заплановано. Якщо у тебе запланована зустріч з роботодавцем, але зустріч fall through, ти не зустрінешся з ним, логічно. When a plan falls through,
It doesn't happen, absolutely.
Bank on. Щось очікувати або залежати від когось, на когось розраховувати. Не просто так тут присутнє слово bank. Банкам слід довіряти, принаймні так повелось, тому і утворилось це фразове дієслово. You can bank on my support. Ти можеш на мене покластися. Bank on something – це про довіру. Коли ми кажемо bank on something, ми розуміємо, щось відбувається і щось відбувається певним чином. You can bank on Solid English School that we can boost your English skills. Ми працюємо вже понад 5 років, випустили понад 3000 студентів. You can bank on it. Ти можеш розраховувати на це.
Thank you.
А чи можу я розраховувати, що ти поставиш лайк цьому ролику? Бо це вже фінальна частина. Вже час це зробити, якщо дійсно тобі цей ролик сподобався. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві ролики, бо їх буде ще дуже багато. Дякую за твою увагу. Побачимось в наступному ролику.